З метою моніторингу стану безпеки в умовах російської агресії на всіх українських АЕС акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом», зокрема на Рівненській АЕС, постійно перебувають представники Міжнародного агентства з атомної енергії. Днями на майданчику Рівненської АЕС відбулась чергова ротація іноземних фахівців.
тридцять третя команда закінчила свою роботу на Рівненській АЕС. Всі задачі відповідності до технічного завдання були виконані, що було підсумовано на даній нараді. тридцять третя місія стала свідками очередного акту агресії зі сторони Російської Федерації на енергетичну інфраструктуру.
Під час наради відбулося представлення нової команди фахівців МАГАТЕ з Великої Британії, Канади та Фінляндії, які продовжать спостереження за станом ядерної безпеки та захищеності на РАЕС. Експерти агентства висловили колективу атомників підприємства подяку за щоденну роботу, спрямовану на безпечне та безперебійне виробництво електроенергії, особливо в такий непростий час.
Фахівці Рівненської АЕС приймали активну участь в, в інтерв'ю, в обходах та оглядах обладнання. І рівень підготовки та професіоналізму персоналу Рівненської АЕС був відмічений як досить високий. Персонал Рівненської АЕС і компанії НАЕК «Енергоатом» будуть намагатися, як і для попередніх місій, створити відповідні умови для праці, для співпраці з місією МАГАТЕ.
Іноземні експерти МАГАТЕ контролюють дотримання семи основних принципів ядерної та фізичної безпеки на майданчиках АЕС. Вони спілкуються з енергетиками, надають практичні поради та здійснюють огляд обладнання. Підтримка з боку фахівців МАГАТЕ дуже важлива та потрібна для українських атомних електростанцій, оператором яких є акціонерне товариство НАЕК «Енергоатом». Наша співпраця, каже Василь Батурін, була і залишається відкритою та прозорою.
Місії МАГАТЕ не тільки на Рівненській АЕС, а на всіх майданчиках акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» є важливими для стабільної роботи енергомережі і для всієї держави.
Людмила Скіпчик, Вікторія Шейкіна, Анастасія Лалак, У І Т З Г РАЕС.